Знаєте, війна, вона змінює абсолютно все. Але є речі, які вона не може зупинити, і одна з них – це прагнення до знань. Сьогодні ми поговоримо про те, як освіта виживає у, без перебільшення, надскладних умовах. І чому допомога репетитора сьогодні – це вже не просто якась додаткова опція, а справжня необхідність для майбутнього цілого покоління. Ну що, почнімо.
Ось ця цитата, вона, знаєте, дуже влучно описує те, що відбувається. Нова реальність. Те, що ще кілька років тому було абсолютно стабільним, передбачуваним, сьогодні перетворилося на щоденний виклик. Давайте спробуємо розібратися, як саме цей виклик виглядає на практиці.
І так, наш перший розділ – навчання під час війни. І тут одразу скажу, мова піде не просто про дистанційку, до якої ми вже наче й звикли. Ні, це про щось набагато глибше, про фундаментальну докорінну зміну всього освітнього процесу.
Просто подивіться на цей контраст. Зліва те, що ми всі пам'ятаємо і вважали нормою. Стабільний розклад, уроки в класі, можливість спокійно зосередитись. А справа – те, що маємо сьогодні. Абсолютно хаотичні графіки, уроки онлайн, а часто просто в укриттях, постійні переривання. Це ж, по суті, дві абсолютно різні планети, дві різні освітні реальності.
І ось, мабуть, ключовий біль – оці розірвані графіки. Спробуйте просто уявити. Починається урок, дитина тільки-тільки налаштувалась, і за кілька хвилин – сирена. Все, урок перервано. Навчальний день перетворюється на щось абсолютно непередбачуване. А системність, ну, та сама системність, яка є фундаментом будь-якого навчання, вона просто розчиняється в повітрі. Далі часті відсутності. І тут важливо розуміти, це ж не про прогули, не про лінь, це вимушені пропуски через тривоги, переїзди, відсутність світла чи інтернету. І через це випадають цілі теми. Кожна така пропущена година – це, знаєте, як витягнути одну цеглинку з фундаменту знань. Рано чи пізно вся конструкція може похитнутися.
А тепер уроки в укриттях. Ну от просто спробуйте на секунду уявити, як це. Намагатися зрозуміти якусь складну теорему з математики або розібратися в датах з історії, сидячи в підвалі. Це ж середовище тотального стресу. Зосередитись там – це щось на межі неможливого. І це, звісно, неймовірне зусилля, як для дітей, так і для вчителів, до речі.
Звісно, все це не проходить безслідно. Воно має свої наслідки. І ця нова жорстка реальність призводить до дуже серйозного явища, яке фахівці називають освітніми втратами. По суті, це зростаюча прірва, прірва у знаннях і, що не менш важливо, у впевненості дитини.
Так що ж це таке освітні втрати? Важливо розуміти, що це не просто там якась погана оцінка за контрольну. Ні. Це накопичення прогалин у знаннях. Уявіть, що ви пропустили один важливий урок, потім ще один, і раптом ви вже не розумієте, про що взагалі йдеться. Оце і є освітні втрати. І найгірше, що ці прогалини з часом, як снігова куля, тільки збільшуються.
І за цим терміном «освітні втрати» стоїть цілком реальний людський біль. Дивіться, навіть найстаранніші учні, які справді хочуть вчитися, просто не можуть самі наздогнати все пропущене. І що відбувається? Знижується мотивація, дитина починає думати: «у мене нічого не вийде», падає віра у власні сили, а вчителі? Вони ж теж працюють на межі своїх можливостей і, ну, просто фізично не можуть розірватися і приділити увагу кожному.
Добре, проблема зрозуміла, але що ж з цим усім робити? І ось тут ми підходимо до нашого наступного розділу про репетиторство як про необхідність, а не якусь розкіш. Схоже, настав час повністю переосмислити роль такої додаткової освіти. І ось ця цитата з джерела, на яке ми спираємось, вона, по-моєму, б'є прямо в ціль. Допомога репетитора – це вже не просто якась додаткова опція, це необхідність, це, по суті, інструмент для порятунку базової освіти, не більше і не менше.
Так у чому ж тут головна ідея? А в тому, що саме репетиторство дає той самий шанс, шанс повернутися до стабільного, нормального темпу навчання. Воно дозволяє, знаєте, залатати ці прогалини в знаннях, поки вони ще маленькі, поки вони не перетворилися на величезні проблеми, які потім вирішити буде в рази складніше.
Окей, це все теорія. А як це виглядає на практиці? Давайте подивимось на конкретний приклад. Кейс від Центру розвитку «Успіх». Це допоможе нам зрозуміти, що саме роблять репетитори і як вони допомагають. Отже, цей центр виділяє п'ять, так би мовити, стовпи підтримки. Поїхали по черзі. Перший – це, звісно, індивідуальна робота. Тобто репетитор не йде за загальною програмою, а аналізує конкретні прогалини учня і працює саме з ними. Друге – стабільність. Уявіть, у всьому цьому хаосі раптом з'являються регулярні заплановані заняття. Це такий собі острівець порядку. Третє, і це дуже важливо, дружня підтримка. Просто поговорити, знизити стрес, допомогти знову сфокусуватися. Четверте – це вчасне латання отих самих прогалин, щоб дитина не відставала ще більше. Ну і п'яте, суперважливе – це підготовка до іспитів, до ен ем те, тобто національного мультипредметного тесту, та де пе а – державної підсумкової атестації. Коли шкільне навчання, м'яко кажучи, нерегулярне, це просто критично необхідно.
Але знаєте, що цікаво? Йдеться далеко не тільки про знання формули і дати. Є ще один пласт, не менш, а може й більш важливий – це психологічні та емоційні переваги.
І ось ця думка, як на мене, одна з ключових у всьому цьому аналізі. Репетитор – це не просто вчитель, це дорослий, який дає дитині відчуття спокою, безпеки і хоч якоїсь структури. Погодьтеся, у наш час тотальної невизначеності така опора іноді важить набагато більше, ніж знання самого предмету.
Про що саме йдеться? Про те, щоб знизити стрес і тривогу, які тепер часто асоціюються з навчанням. Про те, щоб відновити мотивацію і віру в себе. Про те, щоб повернути хоча б крихту відчуття нормальності, звичайної рутини. І все це разом допомагає дитині не просто вчитися, а психологічно вистояти. Це дає надію і впевненість, що майбутнє все ж таки є.
Ну що ж, ми поступово підходимо до висновків. І поговорити хочеться про майбутнє. Про те, як захистити нашу освіту і, власне, нашу надію.
І ось, мабуть, головна ідея всього цього – навчання має тривати, попри все, бо сьогодні це вже не просто освітній процес, це справжній акт стійкості, це доказ віри в майбутнє. І це саме те, що ми просто зобов'язані захистити.
І наостанок питання. Воно, по суті, залишається відкритим для кожного з нас. Як саме ми можемо вплинути на майбутнє наших дітей? Наше джерело дає одну, але дуже чітку відповідь. Підтримуючи їхню освіту сьогодні, ми даємо їм в руки інструменти. Інструменти для того, щоб вони могли побудувати своє майбутнє, попри всі ті виклики, які є зараз.